На заході країни у вівторок, тридцятого серпня, синоптики очікують хмарне небо над Чернівцями, Рівним, Луцьком та у Львові. У решті областей регіону ясно. Температура коливатиметься від плюс дванадцяти вночі до плюс двадцяти восьми вдень. День середи, за прогнозами синоптиків, буде хмарним з проясненнями, а у Львові цього дня пройде дощ. Температура від плюс тринадцяти до плюс двадцяти семи градусів Цельсія. Четвер, першого вересня, синоптики прогнозують хмарну погоду, яка триматиметься цілий день. Проте опадів не передбачають. Нічна температура плюс одинадцять, денна плюс двадцять три. У вівторок, тридцятого серпня, в північних та центральних областях країни переважно буде хмарно з проясненнями, але над Житомирщиною та Київщиною в цей день ясно, а у Кропивницькому та Полтаві синоптики прогнозують дощі з грозами. Температура в регіоні від нічних плюс шістнадцяти до плюс тридцяти вдень. Останній день літа виявиться ясним для мешканців Кропивницького, Полтави та Черкас. На території решти областей регіону хмарно з проясненнями. Вночі плюс чотирнадцять, вдень плюс двадцять сім. Перший день вересня зустріне мешканців регіону хмарною погодою. Опадів в цей день не очікують, але синоптики прогнозують хмари на небі протягом всього дня. Температура повітря від нічних плюс дванадцяти підніметься до плюс двадцяти двох вдень. На півдні країни у вівторок, тридцятого серпня, за прогнозами синоптиків, має бути ясна погода. Лише над Одещиною цього дня хмарно з проясненнями. Найнижча температура плюс дев'ятнадцять вночі, найвища плюс тридцять чотири вдень. Середа, останній літній день, за прогнозами синоптиків, незважаючи на хмарне з проясненнями небо, виявиться спекотною. Стовпчики термометрів рухатимуться в діапазоні від плюс дев'ятнадцяти до плюс тридцяти трьох. Осінь зустріне мешканців регіону хмарною погодою, а над Кримом цього дня пройдуть дощі з грозами. Нічна температура плюс дев'ятнадцять, денна плюс двадцять вісім. На сході країни у вівторок, тридцятого серпня, має бути ясна та тепла погода. Лише у Харкові цього дня синоптики очікують дощ з грозою. Температура повітря від плюс сімнадцяти градусів вночі до плюс тридцяти трьох вдень. Останній день літа для мешканців східних областей регіону виявиться ясним та спекотним, а в Дніпрі цього дня прогнозують дощ з грозою. Температура від плюс вісімнадцяти до плюс тридцяти чотирьох градусів Цельсія. Четвер, за очікуваннями синоптиків, виявиться теплим, але на сході сонце в цей день спостерігатимуть лише через хмари. Температура від шістнадцяти до двадцяти дев'яти вище нуля.